Вітаю вас, дорога церква, брати і сестри Першої Української Баптистської церкви тут, в Сіетлі, благословенному місті, в благословенній країні. Я вперше у вас в церкві взагалі е, зізнаюсь, що я вперше в Америці. Е, на, мене звати Михайло Балога, і я є пастором церкви, Української церкви в Варшаві, і вже сім років на місії. І ми займаємося служінням серед українців. Сім років тому Господь покликав на місію, щоб служити українцям, які виїжджали, шукаючи кращого життя в Польщі. На той момент в Україні із України виїхало один мільйон українців у Польщу. Це було п'ять років до війни. Сьогодні ви знаєте, що багато українців залишили Україну, близько десяти мільйонів. Найбільше українців було в Польщі, коли війна почалася, чотири з половиною мільйони. Знаєте, і я такий вдячний Богові за вашу церкву, за ваші відкриті серця, бо ваша церква, служителі вашої церкви, вони стали поруч тоді, коли потрібно було допомагати українцям, які залишали свої будинки, залишали свої міста і їхали в країну, де більшість із них ніколи не було. Я хочу подякувати вашим пасторам Тарасу Са, е, Віктору Сало, який був у Варшаві, був у нашій церкві, був в нашому центрі, допомагали українцям, біженцям, пастору Василю Березовському, служителю Мирославу Машікі, його сім'ї, які відгукнулися і за допомогою вашої церкви ми отримували можливість служити тисячам українців. На сьогоднішній день наш центр продовжує служити українцям. Були дні, коли в один день приходило більше дев'ятсот українських біженців. Люди були з втраченою надією, люди були розбиті і не знали. Не знали, що далі, не знали, як довго, не знали, як вдасться, але вони приходили в церкву, бо вірили, що там зможуть знайти надію. Наша церква до війни була трохи менше, як двісті людей, і зал, який ми орендували, він вміщав і було достатньо місця. Але коли після першого, другого, третього тижня приїхало більше сімсот людей в церкву прийшло, коли люди стояли всюди, де тільки можна стояти, ми розуміли перше, Господь говорить нам відкривати ще церкви. Через якийсь час ми молилися і віддали найкращих служителів для того, щоб церкви почали формуватися. Дві церкви в Варшаві, вісім церков в Польщі, в інших містах. На сьогодні є група двадцять церков і груп у Польщі. На сьогодні є українців, які залишаються в Польщі, один і три десятих мільйона українців-біженців і майже мільйон тих, які були там. Вони потребують того, щоб хтось їм сказав про Христа. І служіння благовістя номер один, і вістка до краю землі. Як ви сьогодні, я дивився на те, що ваша церква відкрита, і ви дійсно виконуєте доручення Христа, ви аж до краю землі підтримуєте служіння, підтримуєте тих, хто проповідує. Це велика благодать. Я хочу подякувати церкві. Чому я сюди приїхав? Перше, щоби подякувати. І лише, щоби подякувати. І я дякую Богу за вашу церкву. Дякую за кожного із вас, бо це кожен із вас, ви стали поруч, щоби звершувати це служіння. Можливо, ви навіть не усвідомлюєте, наскільки це важливо і наскільки це потрібно. І я висловлюю щиру подяку за цю підтримку. Висловлюю щиру подяку, що ви стали як той маяк і підставили плече, підставили руку підтримки для людей, які навіть не очікували. І це є велика Божа благодать. Це є великий подарунок, коли ми в різних країнах, розпорошені українці, ми знаємо, що Бог покликав нас бути поруч, Бог покликав нас стояти рядом, щоби підтримувати. Знаєте, завдяки вашій допомогі ми могли багато зробити. В основному біженці з України – це жінки. Майже дев'яносто відсотків це жінки з дітьми, де вони приїхали і дійсно вони прийшли за допомогами. І допомога – це не обов'язково тільки харчування чи як, е, джерела для гігієни. Допомога – це добре слово, допомога – це проповідь, допомога – це молитва і підтримка. Як багато історій є, які дійсно вражаючі, коли Бог торкається людей. Це дійсно Божа благодать. І я хочу <coughs> подякувати вашим пасторам. Я хочу попросити пастора Олексія, щоб подякувати вашій церкві і подякувати символічно, отакою подякою і сказати дякуємо вам, дякуємо і дякуємо вашій церкві, що ви дійсно проявили таку підтримку і внесок у розвиток не тільки нашої церкви, але й українських церков у Польщі. І хай Господь благословить вас і віддасть в сто крат, в сто крат. Ви велике благословіння для всіх українців у Польщі. І я, як відповідальний за церкви у Польщі, хочу сказати це: дякуємо вам. Дякуємо і дякуємо Господу, що Він використовує вас. Хай Господь благословить.
Вся слава належить Господу. Амінь, брати і сестри. Ну, і подяка кожному, як брат говорив, це наша спільна праця для діла Євангелія. Хай Господь вас благословить також.
І ще хочу подарувати таку річ, де написано «В єдності сила». Ми слухали проповідь, що ми одна церква, одне тіло, в єдності сила.
Дякую, брате. Дуже дякую.
Дякую, пастор Олексій.
Дорога церква, дорогі брати і сестри, я скажу, що я щиро просто вражений, вражений масштабністю вашого служіння. Я спостерігаю і дивлюся усі трансляції вашої церкви. Я пам'ятаю, що зовсім недавно у вас було свято подяки. Велике, гарне свято, благословенні учасники, хори, оркестри, проповіді, служителі. Це надихає. Ми багато в чому шукаємо і беремо приклад від вас. Я дивлюся на вас і просто, можна сказати, ви чудесні Божі діти в Божих очах. Просто радіє серце, що сьогодні ви, хоча так далеко від України, але так сильно любите Україну. І я хочу поділитися словом, яке говорить, що дає нам подяка. Що дає нам подяка? Ви сьогодні вже чули, що буде День подяки в четвер, і це благословенне свято. Воно вчить нас дякувати. Воно вчить нас відкривати серця, щоби сказати «дякую тобі, Боже». І хочу прочитати текст один, який записаний у Луки в сімнадцятому розділі. Це історія. Історія про десять прокажених, яких Ісус зцілив. І з цієї історії ми можемо дечому навчитися. І тут є такі слова з одинадцятого віршу. «І сталося, коли він йшов до Єрусалима, то проходив через центр Самарії і Галилеї, і коли входив в одне з селищ, його зустріли десять чоловік хворих на проказу. Вони стояли віддалік і голосно гукали: «Ісусе, володарю, змилуйся над нами». Побачивши їх, Ісус наказав: «Підійдіть і покажіться священникам». І поки ті десятеро йшли, вони цілком очистилися. Та один з них, коли побачив, що зцілений, повернувся і голосно славив Бога. А він простягся до лілиць біля Ісусових ніг і дякував йому. Він був самарянином. Ісус у відповідь запитав: «Хіба не десятеро очистились? Де ті дев'ятеро? Невже жоден з них, крім цього іноземця, не повернувся віддати дяку Богові?» Ісус йому сказав: «Підведися, твоя віра зцілила тебе». <clears throat> День подяки завжди є багато можливостей, щоб подякувати Богу. І давайте ми з вами подивимося, що нам дає подяка.
Що вона нам дає і чому нам важливо не забувати? Чому важливо не тільки в день, коли раз у році є День подяки в церкві, гарно прикрашений зал, всі гарні, не тільки раз в році, коли є День подяки, як Thanksgiving в Америці. До речі, це унікально. Я шукав іншу країну, де ще є такі дні подяки, і, на жаль, я не знайшов. Якщо ви знаєте, після зібрання ви можете підказати мені. Але Америка особливо робить акцент на вдячності, бо вона знає ціну вдячності, вона знає, чому потрібно дякувати. І сказати Богові слова подяки ми можемо завжди, ми можемо постійно. От дивіться, в цій історії ми побачили декілька людей, які тут є основними героями. Десять прокажених підійшли до Ісуса, хотіли зцілення. Ісус сказав їм слово. По вірі вони зцілилися. Написано, що всі очистилися. Ми знаємо, що це складна хвороба, проказа. Але ми також знаємо, що дев'ять людей проігнорували бажання подякувати. Але один з них був інакший. Оці десять відсотків, можна сказати, людей, які дякують Богові, які бачать, що щось трапилося в їхньому житті. Було до і після. І вони прийшли і подякували. Я вірю, що в вашій церкві саме ці десять відсотків вдячних людей із усього населення Америки, можливо, українськомовного населення Сіетлу, оці десять вдячних процентів, які є тут зосереджені, ваші серця переповнені подякою. І вдячність Богу – це завжди похвала, це прославлення нашого Творця за те, ким Він є, за ті великі його справи, які Він робить. Ви знаєте, що таке подяка? Взагалі, що таке а, подяка? Вона трошки відрізняється від хвали Богу. Бо ми хвалимо Бога за якості, який Він є, наш Батько Небесний, який Він, за його характер. Прославляємо Бога за, дійсно, за його справи, як Він чудно все владнав, створив, що Він є на троні і ніщо не вийшло з-під його контролю. І те, що відбувається в нашому житті, це значить, Бог допускає. І ми дякуємо Богу, подяка за будь-який прояв Його любові та милості. Але знаєте, милість Божа оновилася сьогодні, цього ранку над кожним з нас. Ми прийшли сьогодні в це місце, щоб сказати Богові: дякую тобі, Отче Небесний, за те, що дав мені можливість тут бути. Амінь, церква. Ми дійсно прийшли, щоб сказати дякую. І це в нашому серці. Це дійсно в нашому серці наповнено, бо це показує віру. Там, де вдячність, там є віра. Біблія говорить.
Популярний текст. За все дякуйте, бо така воля Божа про вас, або така воля Божа, що у всіх обставинах будьте вдячні, або дякуйте за всі обставини. Я знаю, що коли багато людей приїхало з України в Польщу, це був складний в перші місяці шлях до Польщі. Тому що кордони були переповнені, кордони працювали деколи повільно, і люди і сім днів, і десять днів могли е, чекати на кордонах. А люди, які потім приїжджали з окупованих територій, приїжджали через Росію. Одна сім'я з Маріуполя їхала двадцять один день, двадцять один день в дорозі, щоб доїхати до Варшави. І я запитав їхню сім'ю, де була дівчинка десять років, як ви їхали? Вони розповідали, як вони у самий пік бомбардування Маріуполя виїжджали, і дівчинка підійшла до мене і каже: дядя Міша, можна я вам щось покажу? І вона показала відео, яке сховала в своєму телефоні, як вона виїжджала. І з самого початку вона включила це відео, як вони вийшли з підвалу, в якому були декілька тижнів, як вони переступали людей, які вже лежали, пробігали повз танками, сіли в машину, де були вже пробиті колеса, виїхали за місто. І потім вона каже, я сховала це відео. Я деколи дивлюся і я боюся. Я ще жодного разу спокійно не заснула за ці три тижні. Нас проводили через фільтраційний табір, дивилися телефон. Я молилася Богу: Боже, дай, щоби не побачили це відео. Я не знаю, чому я його залишила, але я це вже зробила. І вона потім дякувала, каже, я дякувала, що ніхто не знайшов це відео на дванадцять чи на вісімнадцять хвилин, перепрошую, вісімнадцять хвилин, файл, який десь був схований в інших файлах. Каже, що я потім з ним буду робити? Що мені з ним зараз це робити? Я кажу, давай подякуємо Богу, що ти із своєю сім'єю прийшла сюди. До речі, її батьки, вони не були віруючі, але вони прийшли в церкву одну, в другу і потрапили до нас. Потім ми допомогли, щоб вони поїхали в Німеччину, в інше місто, і вони там знаходяться. І кажуть, дякуємо, що ваша церква допомогла. Таких людей, що відправили в інші країни, було декілька тисяч. І знаєте, подяка і вдячність показує, що ми віримо. Ми віримо, що Бог робить у нашому житті. І перше, що ми можемо отримати через подяку, це мир у наші серця. Мир Божий у наші серця. І подяка дає нам цей мир Божий. Коли ми читаємо текст, який написаний у Филип'ян четвертому розділі, шостий-сьомий вірш написано: «Ні про що не турбуйтесь, за будь-яких обставин. Через молитву прохайте Бога про те, про що потребуєте, та завжди дякуйте Йому за все, що маєте. І мир, який від Бога, цей мир, Божий шалом, що вище людського розуміння, він буде стерегти або наповнювати наші серця і думки в Ісусі Христі». Цей Божий мир може наповнити, якщо ми подякуємо Йому. І ви знаєте, як важливо дякувати. Багато з вас, я знаю, приїхали хтось швидше, хтось давніше в цю країну. І не все легко було. Не все було просто. Як перші пилигрими, які у п'ятнадцятому столітті прийшли на цю країну, зустрілися з складними обставинами. Кожний емігрант, кожний переселенець, він приходить в іншу країну і зустрічається з складними обставинами. І який неспокій, який тиск на нього давить, які обставини, і як важливо, щоб мир був. Тому що коли думки в хаосі, коли дії в хаосі, ти починаєш приймати неправильні рішення, ти починаєш робити неправильні дії і потім йдеш невірною дорогою. Але мир Божий в серці дає тобі впевненість. Все буде добре. Все буде добре, брати і сестри. Все буде добре, амінь і амінь, тому що Бог все контролює. І мир Божий в наші серця повинен переповнювати. І знаєте, подяка відчиняє двері. Вона буквально відчиняє двері не тільки фізичні, але й духовні. Не тільки фізичні, але й духовні. І Псалом сорок дев'ятий, двадцять третій вірш говорить, це слова, немов Господь говорить, той, кожен, хто приносить у жертву подяку, тобто віддає. Дивіться, жертва, це завжди важко, це завжди чогось вартує. Знаєте, легко дякувати, коли все добре. Легко дякувати, коли все складається. Прийшов, я проповідував на тему подяки для багатьох біженців. Ми робимо зустрічі і приходять і деколи сто, двісті людей. І це робимо кожен день. І говоримо, що як важливо дякувати. І я сказав таку коротку проповідь, підходить жінка і каже: Михайло, я не знаю, як ви це розумієте, але я втратила будинок, я втратила свою сестру, і цей будинок ми будували двадцять сім років. Я не зможу повернутися туди, я не маю куди. За що мені подякувати? Ми втратили все майно, ми тільки в'їхали декілька років, два роки. І ми думали, от тепер життя почнеться. Цій жінці було п'ятдесят сім років. І я кажу, знаєте, я вибачаюся, якщо мої слова якось вас торкнулись і ви маєте дискомфорт. Але знаєте, Господь дав зараз вам можливість, і ваше життя продовжується. Ваші діти живі.
Ви є зараз тут і ви маєте все необхідне для життя і благочестя. Можливо, не все, що б вам хотілося, але я вірю, що Господь дасть вам по вірі вашій у свій час і більше, можливо, ніж ви втратили. Не гнівайтеся, що я говорив про подяку, але хочу заохотити вас, щоб ми зараз просто подякували Богу в тих обставинах, в яких ви знаходитеся. І ми помолилися. Ми помолилися з цією жінкою. Підійшла ще одна жінка і каже, я чула вашу розмову. Мій чоловік загинув. Я чекала, що документи він оформить і він приїде сюди. Але зараз він уже не приїде. Його немає. За що я маю дякувати? І продовжуючи, я кажу, знаєте, не все закінчено. Я не маю відповіді на всі питання. Ніхто не має відповіді на всі питання. Але я знаю, що є Бог, який має відповіді на усі питання. І якщо ви зараз через усю силу вашої віри скажете «Дякую Богу, бо ти є добрий», як у цьому псалмі, і навіки твоє милосердя. Господь щось зробить у вашому житті, щось станеться, якісь двері відкриються, щось відбудеться у духовному, в емоційному просторі, щось зміниться і обов'язково це буде від Бога. І знаєте, я хочу вас підбадьорити, щоб ми бачили, що подяка має силу, і подяка дійсно це робить нас такими людьми, які подобаються Богу, людьми, яких Бог дивиться і каже: добрий і вірний раб. Мені так подобається, що ти вмієш дякувати у всіх обставинах. Мені так подобається, що не тільки коли добре, але коли й не добре. Але знаєте, дякувати важко навчитися. Притча, яку ми прочитали, говорить, що дев'яносто відсотків людей, які отримують добре від Бога, не бачать цього і не хочуть дякувати. Можливо, не тому, що вони злі. Можливо, тому, що не навчені. Можливо, тому, що не побачили цінність цього. А можливо, тому, що не побачили, наскільки благословенно бути вдячною людиною. Хай Господь дійсно благословить кожного з вас, дорога церква, брати і сестри. Бо є за що дякувати, ваше служіння розповсюджується аж до краю землі. І це підбадьорює. Українські церкви, як ваша, у Польщі зараз множаться. двадцять церковних груп. І коли ми працюємо серед польського населення, ми бачимо, що країна, в якій ми працюємо, вона є дуже складна. Уявіть собі, тут я читав статистику, що в Америці п'ятдесят відсотків людей відвідують церкви, богослужіння, вони десь належні до якоїсь церкви, вони в неділю йдуть в служіння. І ви зробили дуже правильно, що ви знайшли сили, і Бог дав вам бажання, і це бажання зробило дію. Ви сьогодні тут. Хай благословить вас Господь.
Але в Польщі таких людей серед баптистського братства є лише п'ять з половиною тисяч на тридцять дев'ять з половиною мільйонів населення. А якщо говорити про цілу країну, то лише сімдесят тисяч протестантів, включаючи реформаторів, лютеран і інших, із усіх майже сорока мільйонів. Це менше, ніж в Саудовській Аравії. У країні, куди їде ваша місійна команда в Папуа-Нову Гвінею, по статистиці майже стільки віруючих, скільки у Польщі. Дивно. І в цьому населенні ми працюємо, бо ми віримо. І ми дякуємо за ту країну, де ми живемо. Ми віримо, що Бог може дати пробудження. І Богу подобаються вдячні люди, тому що вдячні люди живуть гідно покликання. І вони є дійсно цим світлом для світу. Біблія говорить Ефесянам п'ятому розділі четвертий вірш, що так само непристойна поведінка, порожні балачки або грубі жарти, які є недоречними, але нехай краще у вас буде вдячність. Вдячність краще, ніж щось інше. Вдячність краще. Знаєте, коли вам пропонують якісь пропозиції, і ви бачите якусь кращу, що ви виберете? Ну, звісно, краще. Ми люди, які вміємо вибирати краще. Ми люди-гедоністи. Ми ті, які шукаємо щастя, шукаємо кращого. І отут для християн говориться, давайте шукати, що краще. Це бути вдячними. Хай Господь дійсно благословить вас, дорогі друзі, брати і сестри, молодь, старше покоління. Там, де вдячність, там є майбутнє. А де немає вдячності, там немає майбутнього. Немає жодного майбутнього. І знаєте, немає майбутнього, і коли ми дивимося на ці дев'яносто відсотків людей, на цих людей, які отримали і ніякої реакції. Серед шістдесят тисяч людей, яких ми допомогли, було значна кількість тих, які не були вдячні. Людей, які нарікали. Людей, які казали, що ця допомога не до кінця якісна. Ці продукти харчування або обіди, або ці засоби гігієни, або все те, що ви даєте, може бути краще, може бути іншого якості. І вони нарікали, вони сперечалися, і було багато різних проявів, які протилежні подяки. Це невдячність, це нарікання. Взагалі невдячність має пагубну катастрофу, тому що вона йде аж із гріхопадіння. Біблія говорить Римлянам перший розділ, двадцять перший вірш, що оскільки вони, ті, хто побачили Божі справи, Божі прояви, знаючи Бога, не прославили Його як Бога і не подякували Йому, то Бог віддав їм і зробив перевернутий розум. Насправді проблеми в житті людей починаються з того, коли починається нарікання, коли починається дійсно е, невдячність. Знаєте, і невдячність – це серйозна вада, невдячність – це проблема, невдячність – це є зараза, яка може заразити інших. Тому якщо в вашому оточенні є люди, які нарікають і не дякують, і вони постійно незадоволені, ви можете допомогти їм. Ви можете їм показати кращий шлях вдячності. Бо коли людина починає дякувати, змінюється бачення обставин, змінюється бачення реальності, змінюється бачення того, що насправді відбувається. Филип'янам ми читаємо, апостол Павел заохочує нас в другому розділі, каже, робіть усе без нарікань та суперечки, суперечок, щоб ви стали бездоганними та невинними, Божими непорочними дітьми серед зіпсованого та розбещеного покоління, в якому ви, як написано тут, сяєте, як світильники у світлі. До речі, інший переклад говорить, немов зірки в космосі. Я тут, там, де ночував, вночі подивився на небо і побачив багато-багато зірок. Мені здається, тут більше зірок, ніж над Польщею. І вони більш яскравіші. Я не знаю чому. Чи, можливо, оточення було там темно в тому парку. Але зірки сяють. І отак Біблія каже, це ми, брати і сестри, у цьому світі маємо сяяти, як зірки ці небесні, і триматися слова життя, щоби той, хто дав нам настанову, Павло говорить, щоб я міг похвалитися, що я не даремно біг і не даремно трудився. Дякуйте за служителів, за пасторів, які служать, моляться, підтримують, щоб вони дивилися на вас, як Павло дивився на Филип'ян і казав, і ми могли похвалитися в день Христа, що ми недаремно трудилися у цій церкві. Хай Господь благословить вашу пасторську команду, які роблять правильні рішення, що допомагають багатьом людям. Це дійсно чудесно. Подяка веде до бездоганності та допомагає нам сяяти. Вона допомагає сяяти. Бог говорить, перестань скаржитися і будь вдячний. Бог говорить, подивися, скільки я тобі багато дав. Бог говорить, допоможи тому, хто в наріканні. Просто попрацюй з ним, помолися з ним. Покажи, що є доброго в його житті. Дай йому також сяяти. Дай йому мати надію на майбутнє, яке дає подяка. Знаєте, в царстві диявола немає подяки, там є лише скарги, претензії, ремствування. Але в Божому царстві Божі люди у Божій церкві переповнені вдячністю, і вони говорять: дякую тобі, Господи, за моє життя, за все, що зі мною відбувається, тому що я вірю, що все, що в моєму житті, буде на благо. Римлянам вісім двадцять вісім. І ми знаємо, що Бог дає нам благодать це зробити. І благодать – це не дозвіл грішити або робити що завгодно, а благодать – це сила, щоб не грішити. І Бог дає нам благодать, щоб ми вчилися дякувати. Нехай Господь допоможе дійсно дякувати. І висновок, що немає майбутнього там, де немає подяки. Отож, церква, я радий бути першим в вашій церкві. І я дякую Богу за цю можливість. Я дивлюся, і дух вашої української церкви отут просто наповнює моє серце, моє серце. І я дякую вам. І нехай Господь благословить вас. Я хочу закликати до молитви, попросити, щоб ми подякували Господу, добрий бо Він, і навіки, брати і сестри, навіки Його милосердя. Амінь. Піднімемося.